Привіт, друзі! Сьогодні у нас на розборі справжній діамант чат рулетки. Діалог, у якому співрозмовник пана Віталія, схоже, більше цінує червону ікру, ніж уміння формулювати думки. Ми з вами не просто прослухаємо цей шедевр, а розберемо його по кісточках з іронією, сарказмом і трохи психологічного аналізу. Тож вмощуйтеся зручніше, вмикайте критичне мислення. І готуйтеся до подорожі у світ, де безкоштовна ікра важливіша за власну гідність. Поїхали! Привіт! По-моєму, ми з тобою общались, да, общались уже. Стандартний початок розмови Віталій Олександрович намагається пригадати співрозмовника, але тут важливіше те, що діалог далі швидко скочується у своєрідне соціокультурне протистояння. Да, общались уже. Да, ти кто по національності? Якут. Якут. Как по-якутски будет хліб? Хліб. А... а свобода по-якутски. Свобода. Бірахчан. Питання Віталія Олександровича звучить як тест на самосвідомість. Особливо цікавий момент із хлібом співрозмовник або не знає рідної мови, або ж деякі базові слова дійсно запозичені. Свобода має своє слово. Берегчан, що демонструє, що в якутській культурі це поняття існує окремо від російської мови. Спасибо, якісь питання є. А у вас по як українськах Що яка хліб, хліб, свобода, так і є, свобода. Можна замінити словом, воля. Пан Віталій дає відповідь, яка несе в собі більше, ніж просто переклад. Свобода та воля в украинский мають дещо різні значення. Воля більше про внутреннюю свободу, а свобода про відсутність примусу. А вы э, имеете право типа получать типа там как украинцы типа там получают типа там ну как бы ничего народ, не понял как... вы, предложение вы, вы... сформулируй. Нет. Вы имеете право получать малочисленный народ получается как э типа там как э, что они такие типа там э, подожди, стой. охренеть предложение сначала тут сформулируй а потом попробуй проговорить ага а вы умеете получать такие вот именно такие вот такие вот э, типа иди ничего не понял предложение сформулируй ну напрягись вот. солдат я понимаю что тебе трудно спев не может чётко сформулировать пытание Це або нервовість, або недостатнє володіння мовою. Цей момент показує певну нерозвиненість комунікативних навичок у співрозмовника. Він, ніби хоче сказати щось важливе, але не може зібрати думки. Я, я вас справшую вас ви вмієте такі получать? А що це такое? Це Красна. Зачем вона мені? Якщо я хочу, пойду куплю. А, купите, да? А да? Тут починається основна лінія діалогу, а ми безкоштовно отримуємо. Це ніби спроба продемонструвати перевагу системи, але насправді виглядає жалю гідно, бо зводить життя до питання, де взяти безкоштовну їжу. Правильно. А ми бісла там получаємо, Я рад безплатно. за тебе, що ти безплатно получаєш. Ну і що? І чо? І, і хуй через плечо. А ви, а ви, ви за, за скуку получаєте? Что я получаю? Да. Я покупаю, понимаешь, есть такое понятие. Да, вы, а, вы, вы покупаете, а мы Я тебе звук выключу. Есть такое понятие деньги и есть такое понятие магазин. Если тебе в таты или в Якутии это непонятно, что есть деньги и магазин, то я беру деньги, иду в магазин и покупаю себе то, что я хочу купить. Тепер ти що шо ти хочеш у мене спросить, я так подозріваю. А ми получаем безплатно. Віталій Олександрович пояснює очевидну економічну концепцію. Фраза про бурятію чи якутию тут звучить трохи зверхньо, але вказує на певну систему координат, в якій живе співрозмовник, отримувати, а не заробляти. Так, э, э, страховка як у вас там? Ти хочеш переїхати в Україну і поэтому узнаєш о страховці? Раптовий перехід від ікри до медичної страховки виглядає нелогічним. Це спроба знайти ще якусь фішку, яку можна протиставити Україні, але виходить знову безсмістовно. Ти не хочеш переїхати в Україну? Так, Спрашує е ти в Україну переїхати. Хочеш? Нет, нафиг. А нафиг, зачем нафиг. тебе тогда страховка узнавать? Зачем я тебе у, у вас там ТЦК нахуй на каждом шагу нахуй. Зачем у нас там... ТЦК на каждом шагу? Звісно, я все по улице не можу прийти. ТЦК мене ловить за руки, за ноги хватає? Саркастична відповідь пана Віталія висміює російську пропаганду, яка любить поширювати міфи про те, що в Україні. Массово хватают на фронт. Говорит, мы тебя сейчас отправим э, на фронт, ты сразу сдашься, ос, особенно ну ищи сдаться, чтобы Якуту нужно сдаться в первую очередь. Они тебя, якуты, заберут свою Якутию, и ты там, как малочисленная народность, будешь бесплатно получать красную икру. Точно. Да, покажи мне красную икру вот, еще вот, раз. Вот. И скажи еще раз, что ты бесплатно получаешь красную и игру. И вот это вот красная игра. Крас... Это шестой раз ты уже говоришь. Ты уже пластиночку немножко, Якут, поменяй, не? А, да? Да. А что, а а хорошо за бугром говорить, да? За каким бугром? Бугр... Вы же за бугром же За каким нет? бугром? За сопкой, что ли? Маньчжурской? А ти теперь мені покажи красну ікру і в седьмой раз розкажи, що ти получаєш ее безплатно. І вот я О, сегодня... в седьмой раз. Боже, какая ти обезьянка, правильна! Жорстка, але логічна реакція. Співрозмовник вже сім разів повторює один і той самий жест, ніби він виконує роль запрограмованого персонажа. Тебя просят, и ты показываешь седьмой раз. Слушай, а давай-ка в восьмой раз покажем зрителям свою красную икру. И скажешь, что ты ее получаешь бесплатно. Давай, показывай восьмой раз. Показывай восьмой раз икру. И говори, что ты ее получаешь бесплатно. Да, бесплатно получаю. Дубо, Давай, покажи. Ты ж не показал икру. Надо же показать восьмой раз икру. Ну, покажи. Ну, не ломайся. Покажи икру. Не-не-не, а, без... а... потом будешь рассказывать э, о маньчжурии. Покажи в девятый раз э, икру. Покажи сюда. Возьми так коробочку, так как ты это все берешь. Вот так вот возьми показать. И что, какой-то мужик. Ну, мы пожалуемся на изображение в эфире это песня это песня они, они настолько с одной стороны песня с другой стороны когда начинаешь думать это насколько ж нужно унизить эти малые народы превратить их в ментальную тряпку в манкуртов я не знаю чтобы этот радовался и вот так вот раза четыре он точно показывал эту красную кру боже мой ну там килограмма, наверное, два была красной икры, может, чуть меньше. Вот. И, икра красная у нас где-то килограмм пять тысяч, ну, десять тысяч гривен. Вот. И это он радуется, что ему вот это бесплатно. Это ужас. А то, что он предложение сформулировать не может. Это тоже печально, потому что перебили э, родной язык русским языком. И он на этом русском языке не может даже слово-сочетание сложить в предложение какое-то. Это плакать надо, потому что именно таких якутов бросают на наши межные штурмы, он, он, он бедный них хрена не понимает, и идет за родину матушку, потому что на его Якутию напала НАТО. Финальная частина переходит от иронии до сумного социального анализу. Высновок Національні меншини в Росії не лише пригноблені культурно, але й стають гарматним м'ясом у війні. Ну, веру він ще знає, і вона іноді на нього нападає. а НАТО он ніколи в житті в глаза не видел, що треба надо защищаться от НАТО, от вери не надо. Веру можна кулаком в челюсть і вона полетит там. А на нотан, это Загальний висновок, співрозмовник, типовий представник малих народів, яких асимілювали в руський мір. Його мова ламана, мислення обмежене, а основні життєві цінності це отримувати безкоштовно. Пан Віталій саркастично, але жорстко руйнує його картину світу. Він змушує задуматися над тим, як виглядає ситуація збоку. Повторювані фрази про ікру демонструють обмеженість мислення. Співрозмовник ніби застряг в одному патерні, що добре відображає загальну картину деградації під впливом пропаганди. Кульмінація роздуми про те, що саме таких людей кидають на фронт це не стьоб, а сумний факт. Що малочисельні народи Росії стають розхідним матеріалом. Діалог, хоч і розпочався як випадковий, став відображенням колоніальної політики Російської Федерації, яка знищує культури та робить з людей рабів системи.